Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Військкома з Яворівського ТЦК Львівської області побили цивільні, яких він хотів забрати. Про це розповів сам військком. За його словами, це сталося у Львові. У Львові цивільні побили мене, не хотіли йти до ТЦК. Я лікувався, потім проходив реабілітацію. Я пройшов фронт, а мені кажуть, ви ніде не були, що ви хапаєте цивільних. Це прикро, заявив військовослужбовець. Він додав, що проходив лікування у Личаківському шпиталі. Чи вдалося затримати нападників і чи понесли вони покарання, наразі не повідомили.
Я прийшов, і до мене так говорять: о, ви там ніде не були, що ви тут ходите, лапаєте там того цивільних. Але насамперед це обідно, обідно, тому що так люди, ну, велика кількість за нами йде, але є такі всякі негативні моменти в історії в моєму житті, що люди просто взяли і зробили напад на мене. Зробили напад було на мене. Ну і там зараз я вже пройшов свою реабілітацію, я був після того нападу, побили мене. Цивільні, які не хотіли йти, втручалися щодо військової мобілізації, військового стану. І щодо мобілізації вони втрутилися, побили мене, я лікувався. Лікувався у Львові, в Личаківському госпіталі, в шпиталі, потім проходив реабілітацію.